Доброго дня, з вами адвокатське бюро Керимов та партнери та я, помічник адвоката Керімова Гончарова Валерія. Хочу вам розповісти про оскарження ВЛК, продовжуючи тему оскарження ВЛК, постанов ВЛК для військовослужбовців та отриманим нещодавно рішенням суду Харківського окружного адміністративного суду саме по даній категорії справ. Розпочинаючи дану історію, до нас звернувся військовослужбовець, який не погоджувався з постановою ВЛК. Ми йому порекомендували для початку зробити досудове урегулювання спору, тобто звернутися до ЦВЛК для оскарження відповідної постанови ВЛК, так як він не погоджувався зі встановленою йому ступінню придатності до військової служби. Внаслідок чого ми склали скаргу на постанову ВЛК і звернулися до Центральної ВЛК з метою оскарження, скасування первинної постанови ВЛК з подальшим проведенням повторного медичного огляду військовослужбовця та встановленням реального ступеня придатності до військової служби. Як сталося в даній ситуації, скарга на ЦВЛК не надала позитивного результату. ЦВЛК нам відповіла листом стосовно того, що немає підстав для перегляду постанови районної ВЛК, тобто позаштатної, та немає підстав для скасування власне оскаржуваної постанови. Але ми не зупинилися, ми звернулися до Харківського окружного адміністративного суду з метою оскарження даного рішення штатної ВЛК та в подальшому центральної ВЛК. Справа номер 520/17279/24. Тут у нас відповідач Державна установа Територіальне медичне об'єднання Міністерства внутрішніх справ України по Харківській області. Власне, в позовних вимогах ми просили скасувати постанову первинну, якою встановлено ступінь придатності до військової служби, та визнати протиправним рішення та скасувати рішення Центральної медичної військово-лікарської комісії МВС України, Державної установи Головного медичного центру внутрішніх справ України і зобов'язати їх провести контрольний медичний огляд, тобто вимоги нашої скарги. В даній ситуації попередньо скажу, що суд вийшов за межі позовних вимог, зазначивши, як це є усталена судова практика з цих питань стосовно ВЛК, суд зазначає, що В межах адміністративного процесу суд не може надавати оцінку діям конкретних лікарів-членів ВЛК при застосуванні ними відповідних методів огляду позивача, дослідженні медичної документації, визначенні діагнозів та відповідності їх конкретній статті розкладу хвороб, оскільки суд не є фахівцем у медичній галузі. Власне, такого ж висновку і дійшов Верховний суд у постанові від 13.06.2018 по справі 806/526/16. І, власне, на цю постанову Верховного суду і посилається суд у нашій справі, зазначаючи, що, розглядаючи по суті спори у справах щодо оскарження рішень ВЛК, суд вправі перевірити законність висновку ВЛК лише в межах дотримання процедури прийняття відповідного рішення. Тобто в нашому позові ми не лише вказували, що вказані не усі діагнози військовослужбовця, занижено діагнози, але ще там була порушена процедура проведення медичного огляду. Не було проведено необхідні дослідження, які визначені законодавством, і, ну, так скажемо, не об'єктивно та не детально проведено медичний огляд, що в подальшому вплинуло на неправильне визначення ступеня придатності до військової служби. І суд зазначає, що, аналізуючи норми положення 402 про військово-лікарську комісію, суд дійшов висновок, що ЦВЛК при розгляді скарги на рішення ВЛК висновок повинна оформлювати не листом, а вмотивованою постановою з викладенням всіх обставин та аргументів. Та відсутність належним чином оформленої постанови ЦВЛК про перегляд постанови ВЛК свідчить про те, що орган не прийняв жодного рішення із числа тих, які він повинен ухвалити законом. Тобто законом передбачено, що ЦВЛК має усі свої відповіді надавати у формі постанови. Навіть якщо це відмова, вона має бути у формі постанови, вона має бути обґрунтована із посиланням, із розібранням кожного пункту, зазначених у скарзі, а не просто в загальному зазначити про те, що підстав для перегляду немає, все прийнято вірно, тому ми не будемо нічого робити і задовольняти вашу скаргу. Тут суд надалі коментує рішення, тобто прийняте рішення, оформлене просто листом ЦВЛК і направлене нам. І зазначає про те, що доказів прийняття відповідачем, тобто ЦВЛК, За результатом розгляду скарги позивача, передбаченої законодавством постанови до суду під час розгляду справи не надано. Відповідачем не прийнято передбаченого законодавством вмотивованого рішення, а направлений на адресу позивача лист таким рішенням вважатися не може, що в свою чергу свідчить про допущення відповідачем протиправної бездіяльності. Пише суд, що скарга позивача розглянута не у відповідності до приписів положення 402, тобто ЦВЛК фактично не прийняло законного рішення по нашій скарзі, і відповідно суд в такій ситуації вийшов за межі позовних вимог і частково задовольнив нам позов, все ж таки визнав протиправною бездіяльність ЦВЛК щодо здійснення неналежного розгляду скарги і зобов'язав ЦВЛК розглянути скаргу позивача про перегляд постанови ВЛК і з прийняттям вмотивованого рішення з урахуванням висновків суду по даній справі. Тобто, отримавши це рішення, що ми робимо далі? Надалі, скоріш за все, позивач подасть апеляцію, нас очікує ще апеляційна інстанція. Потім, коли рішення набере законної сили, необхідно звертатися до ЦВЛК для виконання рішення суду. Тобто це має бути вмотивована нам відмова у формі постанови, яким чином вони розглядали скарги, або ж все ж таки першу нашу скаргу вони жодним чином не розглянули і фактично детально не розібрали кожен пункт наших заперечень, і зараз нас чекає об'єктивний розгляд, внаслідок якого все ж таки наші вимоги можуть бути задоволені, тому що дійсно є підстави, і якщо до нас звертається клієнт із оскарженням рішення ВЛК, після аналізу медичної документації, а також його скарг на стан здоров'я, можливо, ми можемо порекомендувати пройти якісь додаткові обстеження для підтвердження діагнозу, або щоб діагнози були свіжі, свіжа медична документація, і тільки тоді ми беремося оскаржувати постанову ВЛК, якщо на то є підстави. Якщо підстав немає і ми розуміємо, що жодної перспективи на оскарження немає, ми прямо військовослужбовцю про це повідомляємо, тому що завжди переймаємося за те, щоб наша робота принесла людині результат.
Тому у випадку, якщо у вас виникає питання стосовно аналізу діагнозів, під яку ступінь придатності підпадає ваш діагноз, чи ви перебуваєте зараз на стадії проходження ВЛК, чи потребуєте отримання направлення на ВЛК, або, можливо, необхідно оскаржити постанову ВЛК, ви можете звернутися до нас, написати запитання в коментарях до даного відеоролику, або ж перейти за посиланням в наш телеграм-канал, поставити усі запитання, які вас турбують, ми з вами зв'яжемося і надамо вам професійну правову допомогу. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Будемо раді вас бачити. На все добре!